Знімаєш? Тобі брати які? Ті чи ті?
Зимові.
Спальний мішок. Випадає. Так, і вудочку, щоб ось взяти. Хоч би помогла.
Я оператор.
Ти будеш щось ловила чи взяти одну просто поки?
Бери одну, там не знати, який її льот.
Ні, нальот точно є. Я спінінга просто візьму.
А, що хоч бери.
На всяк випадок.
Тут в нього робиться кава. Має дуже модний гараж з кавомашиною.
Ну, а ти думала? Технологія. Я ще чекаю минутку. Бловер зарядився.
Хто?
Бловер. Зарядку ставив сьогодні. Листя видував з-під гаражу. Лодка схована, чекає до весни.
Да.
Вже сезон ся закінчив.
Лодка схована. Як схована? Просто закрита.
Запакована.
Як тобі? Такий твій куточок з кавою, з кріслом. Подобається?
Дітройт.
Ну. Вигнанець. Сузук стоїть на дворі.
Він не вигнаний, він має свій куток. Кожна машина має свій куток.
Це просто по блату.
По кумовству.
<laughs>
Ти покажи, на чому наша стоїть. Де коли-небудь бачили, щоб машина ще на коврі стояла в гаражі?
Ну.
Зажралися в тій Канаді.
<laughs> Ми приїхали на наше улюблене, ну як сказати, одне з улюблених озер, де ми відпочивали, де ми ночували, на озеро Елкхарт. Приїхали подивитися, що тут. Тут воно замерзло, але ще не дуже сильно. На нього ще не можна йти, але вже й не покидаєш з берега.
Ось спінінга взяв.
А Рома взяв спінінга покидати. Кидай!
Я тебе зараз кину.
Каяк стоїть, дивись.
Ага.
Каяк стоїть.
Де?
А вон.
А тут там той, що з, з того боку був.
Та. Ну. Сніг падає, так неприємно в лице, як воно летить. Ану, потримай. Хочу сфоткати. Опасненько.
<laughs> Ще рано. Ще рано. Виходити ще з тиждень хоча б. Та ще хоча б з тиждень. Каноє з минулого року. Що тут було?
Треба, щоб був хоча б з тиждень і вночі, і вдень мінус добрий такий.
Та, ну не добре, ну, мінус десять хоча б.
Ну, щоб мінус десять точно. А зараз скільки нуль градусів, а вночі тільки тут плюс чотири.
Ну.
Ой, чотири. Мінус.
Але гарно.
Холодно трошки.
Ну, перший сніг прийшов, чуєш? Перший лід. Ну, походу пробито.
Вона взагалі побита.
Тримай.
Каже, тримай, бо він в руки змерз, змерзне Яночка.
Як ти враження від першого снігу?
О.
Не є сильно холодно, правда?
Не сильно холодно, і вітру нема, слава Богу. Але замерзло.
Та, але на лід ще вийти не можна. Ну, тих першопроходців можна пустити, на лід не шкода.
Ні, гарно. Сніг і не, не сильно холодно. Ну, блін, зима вже скоро.
Ну так.
Вже вже прийшла.
Окей, їдемо далі.
Їдемо далі. Е, оце гора, по якій ми з'їжджали минулого року. Отак вона виглядає не засніжена.
О, блядь.
Тобі тоді сподобалось?
Дупа боліла.
<laughs> Нічого, скоро тут теж випаде сніг, знов прийдемо кататися.
Звичайно. Санки в машину будуть, їздили в машині.
Ну, тут в районі біля Елкхарта багато озер. І оце з них, ще одне з них, Боб Лейк. Отаке воно. Такі Ромочка.
Розмите.
Тут теж можна ловити рибу, і є столики, щоб залишатися на ніч, що комусь цікаво.
Що ті будуть
Таке гарненьке озерце. Рома тішиться своєю машиною.
нові
А, фу! Він... Він мене не слухає. Він, я думала, він твердий зверху, а він диви. Ще йти не можна. Тут ще не настільки холодно, щоб тут на льот виходити. Ми приїхали знов на третє озеро, яке тут. Як воно називається?
Island Lake.
Island Lake. Ми колись показували, що тут є така пам'ятка про дядька. Ось така. Його снігом запорошило. Його пересадили.
Кого? Він так сидів.
Ні, він сидів так, бо ми не бачили, як його звати. Його звати Алекс. А, холодно дуже. Пам'ятка про дядька.
Все замерзає. Зима.
Ну, взагалі-то не сильно.
Волога така файна.
Але бачите, тут менше сніг падає.
Ну. Тут менше замерзло, там більше просвіти.
Ну, більше. На само по собі ж більше.
Мені здається, тут зимою не можна ловити рибу.
На оцьому?
Не, не дозволено.
А звідки ти знаєш?
Бо минулого року щось не пам'ятаю, що тут був хтось взагалі. Всі сиділи на тих озерах.
Тут так багато людей літом. І весною, і осінь. Ну, коротше, поки тепло, тут людей дуже багато. Знаєте, чим він зараз буде займатися? Звісно, дріфтувати. Як же ж без цього Рома? Довольний сидить в машині.
Ми приїхали на яке це озеро? Четверте вже?
Парадайз.
Парадайз. Зараз я вам ще тут покажу.
Райське озеро.
Райське озеро. Ось так. Але воно знаходиться через дорогу по факту з тамтим айлендом, але воно не замерзло взагалі. Як це можливо? Оцього я не зовсім розумію. Як таке можливо?
Не знаю.
Чого іменно воно не замерзло? Взагалі навіть при краю. Отам чуть-чуть. Зараз. Як так? Отам чуть-чуть замерзло і все.
При краєві?
А як так?
Не знаю. Риби не видно.
Ні. Дуже мілко тут, бачиш?
Їдемо каної то візьмемо. <laughs>
Ще що?
Чиста вода, яка чиста вода.
М? Вітру нема.
Хтось, хтось сітку закинув. Хтось сітки позакидав.
Як ти знаєш?
Бутилки торчать з води.
<laughs>
Так робити не можна.
Да, так робити не можна. А ну, на. Куди ми їдемо?
По дорозі.
Ну ж, які плани?
Зараз поїдемо трошки далі, подивимося. Подивимося, наскільки глибокий сніг на тій площадці.
На які саме?
Там, де ми проїжджали.
Біля гори той?
Угу. Там, де ніхто не їздив. Ну, тут більше озер нема, ми вже всі переїхали.
Ну тут їх скільки? Чотири.
І там те, можемо ще на там то заїхати.
На яке?
Там, де направо треба повертати. Ми повертали наліво, то направо, на стопі.
А, та ну.
Аж туди. Поїдемо, поїдемо.
Це дуже далеко їхати.
Та не дуже далеко.
Ми просто їсти з собою не маємо, а я вже голодна.
Сніг їж. Коротше, їдемо, подивимося.
Їде маршрутка.
Ноги чого не тріпнули? Не вма...
<laughs> Шалость удалась.
Ми верталися по дорозі, Рома дрифтував. Я це все повставляю вам. Або вже повставляла. Ми приїхали знову, вернулися до озера, озера Елкхарт. Перестав падати сніжок. Що тут цікаво?
Я щось поламав. Якийсь метал. Ми тут минулого року. Ні, того року.
Ми цього року
Літом ночували тут.
ночували, так, у нас був такий вид, тут стояла машина з палаткою, потім ми і там ночували.
То вже інший раз.
Ну, ми багато раз приїжджали сюди. Бо нам подобається це озеро.
Риба є.
Тут є риба.
Сніг перестав падати, бач?
Угу. Люди ще там приїхали.
Віддихають.
Трошки прохладненько. Бачите, як я виросла?
А ми чухаємо додому.
Додому.
Додому. Будемо їхали додому вже.
Щось поїсти вдома треба. Або не вдома.
Ну, поймо.
Ми будемо чухати додому. А ви ставте лайки, підписуйтесь обов'язково.
Всім па-па.
Па-па!